Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні пограю в гру кальмара українською мовою і пройду її. Це дуже популярна гра, яка називається Squid Game InkGame, тобто InkGame. Вона дуже класна, дуже багато хто знімали про неї відео, тому обов'язково дивіться це відео, поставте лайк, підпишіться на канал, підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео. Як бачите, починаємо ми без номера. Але коли ми заходимо в головний круг, то ми отримаємо номер. І тепер починаємо гру. Як бачите, тут висить золота свинка з грошима, які нам будуть давати, дуже багато ліжок. І до нас заходить фронтмен і його помічники. Вони прям вбігають в кімнату, показують нам їхні автомати, фронтмен прям ходить, такий чорний, крутий. Каже нам, типу, вітаю вас в грі, але всі його майже скіпують, тому він каже, ну, майже завжди дуже коротко. Коротше, зараз він каже, що ваші життя належить до гри, ну і це на, на цьому все. Потім уходить, його охоронці йдуть з ним разом, і закривається, закриваються двері до ліфта, і все. І ми залишаємось одні в тій кімнаті. У мене номер сто одинадцять. Я заходжу, і тепер я в ліфті. В ліфті на першу гру. Червоне, зелене світло. Як бачите, тут такі драбинки, потім все таке рожеве, коротше, в стилі гри кальмара. Заходимо в перший ліфт, ну, типу, не перший, а в середній, бо їх всього три. Є лівий, правий і середній. Я зайшов в середній, завжди заходжу в середній. Як бачите, ми починаємо вибігати. Нам показують, як відкривається ця накритка на цю гру. І як бачите, ми бачимо нашу куклу, дерево, і ми можемо брати пісок. Для чого ми взагалі беремо пісок? Для того, щоб потім штовхати людей і підставляти їх. До речі, я в цю гру грав з Антохою Роблокс, в нього номер тридцять. Як бачите, нам розказують правила, що треба стояти на червоне світло, а йти на зелене світло. Далі, як бачите, пішло зелене світло, і я просто побіг. Червоне я маю стояти. Як бачите, зупинився, мене висвітлило червоним світлом, але чомусь на мені, на мене не постріляли. Як взагалі це працює ця гра? Вас не вбивають зразу, з першого разу. Тобто, якщо ви поворухнетесь, то ви не вмрете. Але, але, е, по вас почнуть стріляти, якщо ви поворухнулись. І тоді ви будете повільніше ходити, бо у вас буде поранена нога, і все одно ви зможете стрибати. Але якщо вас ще раз постріляють, тоді ви зможете точно повільно ходити і все, і більше ніяк. Тому, якщо ви на вас, наприклад, обстріляли, то вам треба знайти якогось тімейта, який вас донесе до фінала. Таких людей дуже багато, бо багато хто допомагає. Як бачите, у кукли прикольні очі, вона прям дивиться на вас, шукає всіх тих, хто програв, і починає по них стріляти. Вона собі стоїть, як бачите, я вирішив кинути пісок, але він від мене відійшов, і я його не підставив ніяк. Підбираємо пісок знову і потім можемо стріляти. Як бачите, я випадково вийшов і мене знову обстріляли, і тепер, як бачите, я повільно дуже ходжу. За лінією нікому допомогти вже не можна, нікого взяти вже не можна на руки. Як бачите, залишається шістдесят секунд, ми закінчуємо цю гру і нова гра. До нас приходить фронтмен і його помічники, і коротше, якщо раптом ви будете біля цих його охоронців, то вас просто почнуть вбивати.
Тобто той, хто біля охоронців, вони по ньому стріляють. Як бачите, біля мене вмер чувак з синім волоссям. Мені його дуже жаль. Тобто багато хто просто бере і підставляє вас, кидаючи вас на сцену, ну, на оцю сцену, на якій вони стоять. Таким самим чином вони починають по вас стріляти, і вони вас вбивають. Це перша гра, де я побачив таких злих охоронців, але це реально прикольна механіка. Заходимо в ліфт, ми їдемо наверх, і тепер перед другою грою ми маємо що зробити? Правильно, ми маємо сфоткатись. Перед першою грою ми цього не робили, бо, напевно, в першій грі, типу, відсіювали тих, хто нубіки. Як бачите, далі йду я. Я від... я відштовхнув цього чувака, ідеально сфоткався, він мене не штовхав. Коротше, напевно, йому було пофіг, що я його штовхав. Ну, коротше, він просто пішов, як терпіла. Мені то, в принципі, все рівно. Тепер я піднімаюсь на другу гру. Як бачите, піднятися вище я не можу, бо тут, як бачите, стоїть охоронець. Ну, я піднімаюсь вверх, заходжу в цю кімнатку, тут, як бачите, вона така біла, дуже красива, тут прям сонце світить, ну, лампи. Все біле, і ми чекаємо, поки відкриються ці ворота. Вони відкриваються, я заходжу. Дивлюсь, що мені вибрати яку фігуру, а мене штовхає цей охоронець. І тепер мені треба побачити, яку я вибрав. Бо я сам не знаю, яку я вибрав, прикиньте. Я дивлюсь, і мені випадає, а я не знаю, що мені випадає, бо в мене стався якийсь баг, що мені не показувало, що я отримав. Але мені е, випало що? Правильно, мені випав зонтик. Ну, ось ще зірочка. Ну, в принципі, зірочка це дуже легко, бо от зонтик і Моноліза дуже важка. Моноліза це прям нереально, я ще ніколи її не проходив, хоча вона мені випадала два рази. Я один раз вже помилився, далі собі просто спокійно вирізаю. Вирізаю, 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 і тут раптом ще один шанс я трачу. Всього у вас три шанси. Якщо ви помилитесь, то ви просто програєте, на жаль. Як бачите, все-таки зміг пройти, виколов цю зірочку, і тепер я маю цю зірочку, я можу її з'їсти. До речі, поки хтось малює, ну, або вирізає цю зірочку, або ще якусь фігуру, то ви не можете їх штовхнути. Ось тут є чотири кімнатки, які, в яких можна вибирати те, що ви хочете отримати, яку фігуру. Далі є ось така штучка, щоб кататись, потім є горка, по якій можна скатитися. Звичайно, що качелі, щоб можна було покататися. Потім, як бачите, охоронець біля вас стоїть. Тут можна війти в цю гру, і тут є така штучка, щоб типу лазити, напевно, або стрибати, не знаю. І, звичайно, що якась така штука, на якій ви можете стати, типу, і тут ви маєте всіх зіштовхнути з неї, типу, така правила, такі правила. Ну, ви просто затімитесь з ними. Як бачите, там мало хто вибив, але все-таки є люди, які вибили. А свитка та наповнюється правильно. Як бачите, ми чекаємо цих всіх охоронців і вже відкрили двері до туалетів, і нам роздають їжу. Прикиньте, нам роздають їжу. Да, це дуже прикольно, бо в інших іграх я такого не помічав. І нам фронтмен каже, що ми пройшли цю гру, і він не договорює та просто собі йде, залишаючи нас на призволяще. Ці два охоронці роздають їжу. І дивіться, тут треба правильно всіх штовхнути. Бачите, тут коли вони всі сходяться, ви штовхаєте їх, вони всі розлітаються, і ви просто берете перші їжу. Ви можете вибрати, або ви берете соду, ну бутилку соди, і гірі, або ж ви берете якісь там інший, іншу їжу з вилкою. Тобто, або ви вночі будете битись з бутилкою, або з вилкою.
Чому я вибираю бутилку? Бо, по-перше, вам дається і бутилка, і ще якась закуска, це додаткове Х П, плюс вона видає кращі звуки, чим вилка при битві. Е, от тут, як бачите, є туалет, який відкрився, там дуже багато кабінок, це жіночий туалет, як бачите, тут є вилки, які роздаються. І оце чоловічий туалет, бо тут менше кабінок, більше пісюарів. І в чоловічому туалеті є пасхалка, є якийсь типу єнот, який сидить на туалеті і робить свої справи. І як бачите, лишається дві секунди і починається бурна ніч. Все починає бути в тумані, і ти отримуєш свою зброю. Якби ти вибрав бутилку, ти б отримав бутилку. Якби ти вибрав вилку, ти б отримав вилку. Вони мають однакову атаку, вони мають однаковий урон, тому без різниці, в принципі, що. Просто звуки мені подобаються більше у бутилки. Що взагалі ти можеш робити? Коли ти спішиш, біжиш прям спринтом і б'єш когось, то ти робиш такий деш і удар. Або можеш просто бити, і ти теж нанесеш урон. Вам дається дві хвилини, щоб вбити свого недруга або просто побитися з кимось, або просто померти. Як бачите, всі майже б'ються в центрах, або в туалеті, або в туалеті закрита зона, і ти, типу, важко з неї втікти. Но всередині дуже легко втікти, бо, типу, ти можеш піти в будь-який момент, не знаю, сховатися під ліжко. Як бачите, я бився з кимось, в мене було дуже мало Х П, я зрозумів, що мені краще звідси піти. дев'ятнадцять секунд я поки що нікого не вбив, але на й-, в інших іграх я вбивав дуже багато кого, тому це була така, знаєте, погана ніч для мене, невезуча. І тут, як бачите, я п'ю свою соду, і мене хтось штовхає. Оце, звісно, він помилився в своєму виборі. Далі, як бачите, я їм онігірі, хілюся, ну і мені взагалі ідеально. Я штовхаю цього чувака, ну точніше, дівку, яка мене штовхнула перед цим. А то був с-, синій чувак насправді. Як бачите, приходять охоронці, вони починають у всіх стріляти, вбивати когось, когось вони там уже вбили. І кажуть, що в цих іграх ми не граємо, які нам подобаються. Е, тому ви виберете, в яку гру ви будете грати самі. Я допиваю свою соду, і він каже, що ми будемо голосувати. І опції прості. Або прятки, або ж канат. В прятках вам просто треба, або ви будете червоним, або синім. Якщо ви червоним, вам треба буде вбити одну людину синіх. Ну, якщо ви сині, треба сховатися і пережити чотири хвилини. Ну, а в канаті треба просто перетягнути противників. Там головне мати хорошу команду із професіоналів. Е, В принципі, в канаті помирає десь половина людей точно. В прятках, ну, плюс-мінус десь так само. Тому без різниці, що ви виберете. Мені здається, що прятки краще було би, бо там може вмерти менше людей. Ну і плюс вони, як на мене, кайфовіші більш. Як бачите, там кажуть прийти до, ну, прийти. Ми, як бачите, проходимо дорогою до наступної нашої любимої гри по цим коридорчикам. На нас дивляться всі інші охоронці. І як бачите, далі проходжу, нам треба йти до кінця коридора. Ми заходимо, тут така сіра кімната, там показується вихід в виді ножа і вихід в виді ключа. Нас штовхають, охоронець показує на нас автомат, і квадрат каже нам вибрати наш м'ячик із автомата. Ми його крутимо, використовуємо і беремо м'ячик. І тут момент істини, який нам випадає, мені випав синій.
Ну, в принципі, мені кажуть зразу ховатися, мені дають е, с-, е, здатність доджити, і я тепер можу собі просто бігати. І ще, як бачите, я можу е, пушити людей. По дорозі знайшов ключик якогось синього. Напевно, він якось помер, не знаю як, але якось помер. Як бачите, відкриваю якусь кімнату і заходжу в неї. Це кімната якась синя, тут немає вихіду, але в мене вже є два ключі. Си-, е, кружочок і трикутничок. Це дуже добре. У мене немає тільки квадрата, але два ключа мати це дуже добре. Щоб ви втікти, е, в виході, треба мати три ключа. Тобто знайти ще один ключ від якогось синього, якого вбили. Червоні піднімати ключі не можуть, це проти правил. Як бачите, я тут просто стояв собі і не бачив ніякого з червоних. Бо вони собі там бігали, шукали інших синіх, ну і в принципі для мене це було окей. Як бачите, хтось біля мене прийшов, але не відкрив мої двері, це дуже добре. Що взагалі дає додж? Додж дає так, що ти просто ухиляєшся від одної атаки противника червоного. Ну, в принципі, він потрібний, але в нього дуже велика перезарядка. Як бачите, нас позначили по карті, бо залишається дуже мало секунд, двадцять п'ять секунд, і тоді позначається на карті для тих, хто ще нікого не вбив. Тобто, коли залишається двадцять п'ять секунд, всі сині показуються на карті для тих, хто нікого не вбив. І це прикольно. Ну і, коротше, як бачите, вибігаю з кімнати, коли залишається десь десять секунд, і нікого не знаходжу, знаходжу тільки синього. Як бачите, закінчується гра, і ми всі її успішно пройшли. І зараз я покажу гру за червоного. Як бачите, я дістаю кульку червона, і тут все починає мінятися. По-перше, анімація. Ви отримаєте ніж і дивитесь на нього. Ніж вам дуже подобається, бо ви прям бачите, який він крутий. Показуєте ви його комусь. Бачите інших людей, які теж оцінюють ці ножи. Там, бачите, вони сидять, теж отримують ці коробочки з ножами, вони прям веселяться, хтось грає в армреслінг, а хтось взагалі, бачите, штовхає їх, щоб вони впали, коли вони грають в армреслінг. Коротше, як бачите, дуже прикольно. Вони отримують коробки всі з цими ножами. І вони всі або радуються, або сумують, або роблять ще щось. І тут, бачите, нам показують «шукай». Тобто замість «ховайся» нам показують «шукай». І в нас є стаміна. Зараз це вже трохи змінили е, в наших реаліях, але раніше в нас була стаміна, і, як бачите, ми можемо дуже коротко робити спринт. Зараз там вже трохи по-іншому, якщо що, в цій грі. Бо я трохи давні, давно грав. Я напав на якогось синього, почав робити свою кла- класну атаку, а він почав від мене втікати, бо в нього, як бачите, є більше стаміни, ну і взагалі для синіх все легше. І як бачите, я вбив цього синього, бо ми його всі окружили. І я отримую кіл. Я прийшов в цю гру, але я хочу вбивати інших синіх, щоб червоним дісталось все менше. Я нападаю на якогось чувачка, починаю його бити, починаю бити, як бачите, можна робити комбо з атак, щоб наносити йому більше урона, і з нього випадає ключ, який ми не можемо взяти. Як я зрозумів, то і саме я вбив цього Бро. Але може і не я, чесно не знаю. Як бачите, всі коридорчики такі сині, з зірочками, з якимись будиночками намальованими, стовби є, і тут, як бачите, є місце, де ми почали нашу гру. Є різні написи на стінах, але вони нічого не дають. Тут, бачите, була синя кімната, в якій я раніше тут трош-, трохи жив, і тут там був якийсь ключ. Теж когось, напевно, вбили. Ми заходимо, ну, ми починаємо нову, ми виходимо з цієї гри, і нас залишається, ну, насправді, не так вже й багато, хоча це теж непогана кількість. Дуже багато крові чомусь, не знаю чому, може тому, що хтось перед майже вмер в цій грі. Зразу відкривається ліфт, і ми можемо пройти далі. Тепер у нас гра — це Стеклянний міст. Це прикольна гра, і тут її дуже легко пройти. Ну, я вам, коротше, покажу. Далі, як бачите, піднімаюсь по сходинкам, піднімаюсь, залишається сорок секунд, а ми всі біжимо. Як бачите, штовхати ми нікого не можемо, бо це заборонено правилами і не можна штовхати на стеклянному мості. Як бачите, стеклянний міст з'являється, але при цьому є така біла кімната, в яку можна війти. Типу, вона вам нічого не дасть, просто це як для декору така кімнатка, через яку ви входите до стеклянного мосту. Тут, як бачите, є два охоронці, які на вас наставляють пушку, це трикутники, і тепер е, ви ще чекаєте, ви ще не можете пройти, і вам кажуть правила, що одне скло може витримати вашу вагу, а одне ні. І вам показують анімацію, як ви прям боїтесь стрибати. Хтось, як бачите, стрибає, він показує перше скло, але потім дуже тупо помирає. І дві людини помирають, стрибнувши на одне скло. Це було дуже дивно, але вже як є. І як бачите, ми всі стоїмо, ми чекаємо якогось героя, який почне стрибати. Ну, як бачите, цим героєм оказується якийсь чувак, білий чувак, в якійсь короні, але він теж падає дуже тупо, дуже тупо падає, дуже. Як бачите, нас залишається, ну, насправді, взагалі небагато. Нас залишається троє. Стрибає якась дівка, я стрибаю за нею. Ми всі втрьох дивимось, що взагалі можна зробити в цій ситуації. І тут цей чувак просто стрибає прямо. Я не знаю, як він це все предсказав, але він просто стрибає прямо і реально дострибав до кінця. Може, в нього є здібність бачити, які правильне скло, яке коштує два і п'ять біліона. Не знаю. Як бачите, скло знищується, і ми проходимо далі, втрьох. Як в кінці, ви пам'ятаєте, в першому сезоні, там, де був Сангву, та дівка нуль шістдесят сім і чотириста п'ятдесят шість. Але це ще не кінець. Як бачите, виходять два охоронці і кажуть, що двісті п'ять мільйонів – це непогана кількість, але ви можете більше. Тобто ви можете їх розділити, або ж хтось один забере із вас. Тобто або продовжити гру, або закінчити гру. Ну і коротше, бачите, вони кажуть, що, що вони чесні, що якщо ви там проголосуєте закінчити гру, то ми закінчимо, а якщо проголосуєте продовжити, то ви продовжите. І вони кажуть, що краще продовжити, але ми вас тримати не будемо. Ну і коротше, ми вибираємо продовжити гру. Як мінімум я вибираю продовжити гру, дівка теж вибирає продовжити гру, ну і не продовжує гру тільки оцей хлопець. Але нас було більше, тому це було дуже добре. І як бачите, ми всі проголосували, більшість вибрала продовжити гру, я штовхаю цього чувака, і ми просто біжимо.
Тобто, бачите, ми вибрали продовжити гру, да, може ми якісь погані, але так вже є. І перед остань... ну, перед останньою грою в ці е, возроджалки не працюють, якщо що. Як бачите, ми йдемо, щоб війти на передостанню гру, в якій залишиться дві людини. І це, якщо що, перевірено, то три людини не можуть залишитися, тільки дві в цій грі передостанній. Там, наприклад, навіть якщо сім людей, то все одно має залишитись дві людини. І нам кажуть правила каруселі. Нам скажуть в будь-який момент, скільки має людей зайти в кімнату. Там, не знаю, два, то ви маєте ні більше, ні менше зайти в кімнату. Тобто має бути саме дві людини в кімнаті. Якщо там зайде три людини, то ви всі помрете. Якщо там одна людина, то ви теж всі помрете. І дві людини. Як бачите, я біжу просто з кимось, з цим хлопцем. Я забігаю, закриваю двері, але нас вже три в кімнаті. Поки я закриваю двері, то цей хлопець душить цю дівку. Нас залишається вісім секунд, і він все-таки її не добиває, на жаль, або на щастя, і пробує вдарити мене. Але при цьому я зазиркаю, ну, мене починає душити цей чувак. Як бачите, я від нього якось пробую втікти, я відбиваюсь від нього. Його душить ця дівка, я розумію, що це дуже класно, що якщо вона його вб'є, це буде взагалі імба. Вона його перемагає, але при цьому її вбивають, і ми залишаємось вдвох. Я хотів відімстити цьому чуваку за цю дівку, бо мені її, чесно, було жаль. Ми почали бути в костюмчиках. І, коротше, як бачите, заходимо в ліфт і біжимо на останню гру. Я кажу, що ми не коні, ми люди. Ми маємо вижити. Як бачите, ми проходимо ще далі, прямо до кінця коридорчика. Тут, як бачите, охоронці є, які дивляться на нас, як снайпери, щоб нас, ну, не впустити. Як бачите, ми в цих костюмчиках заходимо на поле, в якому ми вже були. Це гра в кальмара. Як бачите, коли я йду, воно чомусь світиться червоним. Охоронці на мене наставляють пушки. І, коротше, один залишається в живих. Два не може вийти з гри. Тому нам треба битися. Нам показують цю сцену. Я дивлюсь на свого ворога. Він дивиться на мене. І ми розуміємо, що це останній раз, коли ми побачимося. Хтось з нас помре, а хтось виживе. Я хочу, щоб це був я. Три секунди, і ми можемо битися. Нам дають силу битися. Як бачите, біжу до нього, починаю пробувати щось зробити, не попадаю, потім попадаю, потім його б'ю, він падає, потім пробую він мене вдарити, але при цьому я його проношу, роблю комбо. Він нічого зробити не може. Як бачите, я б'юся проти нього, наношу йому половину Х П зношу. Як бачите, він виходить за зону кальмара, за яку не можна виходити. Якщо ти вийдеш за зону кальмара, то через дві секунди ти почнеш отримувати поганий дефект, ти почнеш отримувати мінус Х П. Тому краще не виходити. Як бачите, він все-таки мене зміг пронести один раз. Але, як бачите, проношу його далі, набагато сильніше. Він пробує щось зробити, він там, я не знаю, камбечиться, але насправді це, ну, не допомагає йому сильно. Він виходить за зону, я його вдаряю, я хочу, щоб він вийшов за зону, щоб він почав отримувати урон.
Як бачите, я його б'ю дуже сильно, він починає, ну, типу, розуміти, що це капець, це вже без шансів. Як бачите, я починаю бити його, він викидає мене за зону. Я пробую повернутись, повертаюсь, а він все одно стоїть за зоною. Я не знаю, чому він якусь фігню робить. І, коротше, мені залишається пронести один удар. Як бачите, я все-таки його майже пробую вбити, він чомусь не дається, але все-таки, як бачите, його проношу і починаю просто добивати. І як бачите, в мене це виходить, я його добиваю крутим ударчиком, йду до охоронця, він все одно на мене наставляє пушку. І як бачите, я проходжу гру. Мені показують, як мене ведуть в ліфті, два охоронця, вони виводять мене з двома пачками грошей. Один охоронець мені дає корабель, а фронтмен дивиться на мене. Я закидую сумки з грошима, на мене наставляють пушку і кажуть просто іти. Я на цьому човні просто починаю пливсти. А охоронці дивляться на мене і теж йдуть. А на цьому прикольному човні я їду до себе додому. В якійсь далечі, як бачите, дуже романтично. Заходжу до себе додому з цими двома сумками грошей, грошей. Бачу свої двері, я просто входжу в них і заношу свої дві сумки. І починаю їх розкладати на ліжку. Дивлюсь на місто, воно таке дуже красиве, романтичне. Розкладаю їх і просто лягаю на них, як Хайзенберг. Як бачите, отримую двісті... Це просто двісті двадцять п'ять мільйонів. Це дуже велика кількість грошей. Це в вонах. Ну і коротше, це дуже класно. Дякую всім за перегляд. Дякую всім, хто подивився. І на цьому все. Всім до побачення і до нових зустрічей. Скоро буде відео про побіг, про бунт.